מה זה נקרא הנאה?
Що називається духовним насолодою? Що називається духовною насолодою?
הנאה רוחנית זה
Духовна насолода,
שנהנים מה... שנהנה ממה שמחוצה לו כביכול, מהזולת, מהחברים,
коли людина насолоджується чимось, що знаходиться за межами нього,
מההצלחה שלהם.
насолодою інших, ближнього, їх успіхами.
אני, אני באמת לגמרי התבלבלתי מה, מהמאמר, כי הוא...
Я...
אם יש לי כלים להשפעה ואני נהנה מלהשפיע,
Якщо в
Якщо я маю від...
זה נקרא שאני נהנה או לא, בכלים החדשים, כן?
мене є келім віддачі, я отримую насолоду від віддачі, це називається, що я насолоджуюсь чи ні в нових келім, так?
נו, אז איפה כאן העניין החדש?
То як же ж тут, то де ж тут?
החלפתי פרה בחמור?
Ось ця новинка, що я змінив корову на віслюка?
לא, בסדר, תגידו אחד לשני, ונראה שזה לא.
Ні? Ну скажіть один одному, подивимося, скажіть, що це не так.
הוא, הוא אומר פה,
אם אני אוהב את הילד שלי הקטן, ואני מוכן לתת לו את הכל,
Якщо я люблю свою маленьку дитину, я готовий віддати їй все.
זה נקרא שאני משפיע לו?
Це називається, що я їй віддаю?
לא. אם אני אוהב את החבר שלי ואני נותן לו, זה נקרא שאני משפיע לו?
Ні. Якщо я люблю свого товариша і даю йому, це називається, що я віддаю йому?
לא. אותו דבר עם הבורא.
Ні. Те саме і з Творцем. Ну, то що ж?
כאילו, איפה כאן כלים חדשים?
Де тут новий келім?
רק להשיג את האהבה ולתת. ואז יש לך תענוג מזה.
Тільки треба набути любов і віддавати. І тоді ти отримаєш насолоду від цього. Ну-ну.
כן, הוא אומר שהרגישו טעם בעבודה, ו...
Так, він говорить, що це смак в роботі, і це, це стає нормальним.
וזה כאילו בסדר. פתאום זה עכשיו הופך להיות בסדר. אז לא, אני, אני גם כאילו עם אותה שאלה, למה זה לא נקרא שזה עבודה של יוונים?
У мене теж виникає питання, чому це не називається чимось греками.
אם הם כבר הרגישו טעם ב- בלעבוד למעלה מהדת, אבל הרגישו בזה טעם, אז איך זה להיות למעלה מהדת?
І якщо вони вже відчувають смак в роботі, вище знань, і є смак, як це ж може бути вище знань?
אני גם קצת התבלבלתי, אבל אני אנסה משהו.
Так, я також заплутався, але спробую.
מטרת הבריאה היא לא לסבול, מטרת הבריאה היא ליהנות. ואם אני יכול ליהנות מהשפעה,
Ціль творіння – не страждати, ціль творіння – насолоджуватись. Якщо я можу насолоджуватись від віддачі, то в чому ж тоді проблема?
אז מה הבעיה עם זה? זה, זה מהשפעה, זה לא מקבלה, זה כבר שאדם החליף כבר כלים.
Адже це від віддачі, а не від отримання.
וכלפי ילד זה, זה אהבה אינסטינקטיבית, זה לא, זה, זה לא דוגמה טובה.
Людина вже змінила келім.
כי,
Відносно дитини це інстинктивна любов, це приклад невдалий.
מהו הסימן של התענוג שהוא רוחני?
Які ознака насолоди, котрий є духовною?
שזה ברור שהוא לא כמו שבכלים אחרים.
Коли абсолютно зрозуміло, що це не так, як і інших келім, а?
מי? מי נהנה? לא נכון.
Ні. Хто насолоджується неправильно.
לא מוגבל. לא מוגבל זה בעולם אינסוף גם כן מוגבל עשה נו.
Підказують необмежено. Необмежений – це в світі безконечності теж був не безкінечний, але він зробив таке скорочення.
מרגישים אין עוד מלבדו, משפיעים לו. יפה מאוד, ונהנים מזה.
Не відчувають нікого крім нього, дають йому.
זה נקרא קליפה.
Ну добре. І насолоджуються від цього.
הלאה, כן.
І це кліпою. Що далі?
נגד הטבע, מה זה נגד הטבע?
Ну?
אני יכול ליהנות נגד הטבע.
Супереч природи. Що таке проти природи?
עם הטבע השני, החדש, אני נהנה.
Я можу насолоджуватись проти природи з другою, іншою природою.
נו, כן.
Ну. Так.
באיזה כלים, נכון? ודאי שבכלים של הנאה, מה זה באיזה כלים?
Келім насолоджуюсь? Звичайно, келім, котрих насолоди, яких же ж.
אה? כלים של הזולת, בסדר, בכלים של הזולת, העיקר ליהנות.
Келім ближнього.
келім ближнього.
כן.
Келім ближнього – це головне ж насолодитися. Ну.
לא נכון. מוכן לוותר על התענוג, זה, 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 זאת אומרת שאתה מחזיק את עצמך, לוותר או לא לוותר, ולכן אתה נהנה, אבל אתה יכול אפילו להיפטר מהנאה.
Готовий відмовитися від насолоди неправильно це. Це означає, що утримуєш собі відмовити ще ні, і тому ти насолоджуєшся, але ти можеш відмовитися від насолоди.
בסך הכל, כן? אה?
Ну і що з цього?
שנאה.
Ну.
לא, לא.
Не
זה, נו, ומה מה, מה העניין של שנאה?
Ненависть, а? Ні-ні-ні-ні. І в чому тут же справа ненависті?
או, מעל השנאה. אני מעל הדעת, אני לא יודע, מעל השנאה.
О!
צריך להיות שני מישורים, שבמישור אחד יש לי שנאה, כלים לקבלה גדולים, ולמעלה מזה אני בונה קומה שנייה,
Над ненавистю. Над, над ненавистю. Тобто повинно бути має два рівні. Коли на одному рівні, що має ненависть і великий отримуючий келім, і над цим я будую другий етаж.
בניגוד לראשונה.
Рівень.
ובסנדוויץ' הזה דווקא, בגלל הסנדוויץ' הזה אני מרגיש הנאה רוחנית והשפעה רוחנית.
Супереч. В цьому сендвіч цей, цей, цей шари. Ми чому-то насолоджують духовні віддачі.
ולא יכול להיות שיתבטל הרצון לקבל שבורא ברא עם כל
Відмінилось бажання отримувати, котре створив Творець,
המשקאות שבו, כן?
з всіма недоліками, так?
משקעים, משקעים, לא יודע, שבו, כן, עם כל הזוועות, עם כל המיאזמות שלו, שהכל זה צריך להיות ולהישאר ולגדול יחד איתנו כקו שמאל לעומת הימין.
З своєї неприємності, цими недоліками, м'язмами, що це має бути, залишатись і ростиме разом з нами, як ліва лінія порівняно з правою, і тоді лише тільки, головне тільки по середній лінії ми досягаємо
ואז בקו האמצעי בלבד אנחנו משיגים את העבודה האמיתית הרוחנית והשפעה והתענוג.
істинної духовної роботи і віддачі, і насолоди.
בסדר, לא חשוב, שומעים.
Добре, ним неважливо.
בוא תקרא הלאה.
Почули.